Чим жила Дніпропетровщина минулого тижня? На традиційному брифінгу у Дніпропетровській ОВА розповіли про міжнародні зустрічі, роботу групи «Прозорість та підзвітність» і облаштування укриттів. Далі більш детально.
Минулого тижня на Дніпропетровщині пройшов тренінг для фахівців, що займаються публічними закупівлями. Зосередились на дискримінаційних угодах, проведення тендерів і найчастіших порушеннях. У Дніпро ОВА зазначили, це вже другий тренінг. Цього разу кількість учасників була рекордною – майже 500 онлайн та офлайн. Звітували і про результати роботи групи.
Сама ж робоча група з дня заснування, саме з жовтня минулого року, працює практично щонеділі. Розглянули вже понад 50 тендерів, 29 з них були скасовані або зменшені. Загальна сума, яку зекономили для держави бюджетних коштів, це понад 520 мільйонів гривень. Якщо говорити про цьогорічні результати саме робочої цієї групи, то також нам є про що звітувати. Це 5 тендерів на суму 60 мільйонів гривень, які скасовані. На цьому ми не зупиняємося.
Продовжують в області і роботу над підтримкою ветеранів, що повертаються до цивільного життя. Днями для них провели круглий стіл.
Казали про можливості створення власної справи або ж вдосконалення їх вже існуючого бізнесу. Кошти на це передбачені державною програмою «Є робота». Розмір виплат від 250 до 1 мільйона гривень. Щоб отримати цей грант, необхідно скласти бізнес-план та подати заявку через Дію. З усіма цими деталями ознакомили наших воїнів, які повертаються до цивільного життя.
В ОВА зазначають, семеро учасників бойових дій з Дніпропетровської області вже отримали кошти на втілення своїх проєктів, загалом на 2,4 мільйона гривень. Ще одна нагальна тема – збільшення кількості укриттів на території області.
Цьогоріч вже понад 35 укриттів було створено: 16 Дніпровський, 7 Криворізький, 11 Кам'янський, 2 Синельниківський район. Загалом на Дніпропетровщині понад 3300 укриттів. Ми постійно перевіряємо їх, щоб вони знаходились у належному стані. Найперше, ми звертаємо увагу на кількість виходів, системи вентиляції, водопостачання, електропостачання, справність систем зв'язку, опалення та протипожежної сигналізації.
Зупинились і на роботі регіонального офісу міжнародного співробітництва, що має поглиблювати співпрацю із закордонними партнерами. Минулого тижня область приймала чеську делегацію та представників ЮНІСЕФ.
Говорили про ті, по яких напрямках можемо працювати. Також був проведений другий вже бізнес-форум з підприємствами з Чехії. Залучили понад 100 підприємств з України, 20 підприємств, які приїхали з Чеської Республіки, і говорили про ті можливості, які можуть бути по співпраці саме на Дніпропетровщині. Ще одна важлива зустріч з командою представництва ЮНІСЕФ в Україні та його головою Муніром Мамедзаде. Серед іншого обговорили плани на наступний рік, на цей рік, зокрема в охороні здоров'я, освіті та забезпеченні наших громад водою.
Прифронтова Дніпропетровщина продовжує працювати, тримаючи тил та допомагаючи тим, хто на фронті.